Навіть зі сказаного, це важливо. Це важливо. Питання, чому, знову ж вертаюся, чому така ситуація жахлива з е, стосунками, з подружжями в цілому? Тому що люди не навчені. Ісус про це дуже чітко говорить. Вони не навчені. Але що Він говорить, коли возноситься? Уявляєте собі, Він возноситься на небо, і два речення останні. Тобто, це є щось екстра важливе. Це взагалі квінтесенція всього. Останні слова. Тож ідіть і навчіть. Навчіть. Всі народи навчіть. Хрестячи ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І друга задача – навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І то я перебуватиму з вами всякчас до кінця віку. Амінь. Навчіть, навчаючи їх. Тобто сьогодні ми дещо вчилися Слова Божого, тому що там все це є. Як я казав, Господь мене покликав до служіння сім'ї. Це все своє свідоме життя. І тут я хочу вам представити два види матеріалів, по якому ви можете продовжувати вчитися. Бо стосунки, ще раз кажу, це мистецтво. У мене найстарша пара, яка була у нас з дружиною на наших семінарах, ми проводимо час від часу таких декількоденні семінари, трьохденні. У мене найстарша пара була сорок вісім років в подружжі. сорок вісім років в подружжі. Їм сімдесят років. Стояло логічне питання, ви що тут робили три дні? Коли ми вже підсумовували. Я дуже чітко пам'ятаю їхню відповідь. Ми сорок вісім років працюємо над своїми відносинами, і тут за тих три дні ми почули дещо, що на що треба дотягувати. Дякуємо вам. Розумієте? Це, це впродовж життя. Це дуже приємна праця, дуже вдячна праця, деколи важка праця, але вона приводить, вона приносить в повноцінну ту сатисфакцію, яку ми хотіли. Вона щастя називається. І навчіть це як? Тут є сімдесят тем. Тут. Де ми навчаємо. сімдесят тем, які абсолютно цікаво, що особі, особам, які вже почали думати про стосунки, рівно ж як особам, які є в досить зрілому віці.
Тому що скільки би тобі не було років, стосунки для тебе є важливі. І ти завжди хочеш мати якісні стосунки. І тому вчитися можна завжди. У мене коли були, за, мене коли були пари наречені, приходили, в мене були різні пари, ну, не, не пріоритетно це були наречені, приходили, е, приходили одружені пари також. Приходили розлучені люди також. І питання чому? Кажу, тому що часто одружені казали, ми вже не знаємо, вже всі варіанти перебрали, ми не можемо знайти рішення наших, наших питань. І ми знайшли місце, де, напевно, ми їх знайдемо і знаходили. Що розлучені приходили? Тому що вони вже свою голову розбили в тому житті. Але потреба і бажання в стосунках міцних і надійних нікуди не ділася. І люди просто думали, то мені треба, видно, дещо знати, врахувати, щоб зробити так, щоб не, щоб не попасти другий раз. І це нормально, це правильно. Тому ці матеріали в мене є тут. Ви їх можете мати, але для того треба до мене підійти. Тепер, отут ті флеєра. Ви їх розберіть. І, відповідно, тут є два ку ар-коди. Один з ку ар-кодів – це вхід на YouTube канал «Основи сім'ї». Ви чули сьогодні дві теми. Я дві за той час, що був з вами, дві теми взяв. То там знайдете більше двохсот тем. Розумієте? Там все поскладено, тобто це те, що говорить Господь. Ідіть, дайте людям, щоб вони навчилися. Це є сервіси, які потрібні просто вам. Тому що так чи інакше ви шукаєте відповіді. І ми стараємося їх розміщувати на таких абсолютно доступних платформах, площадках. І тому користуйтеся. Завтра ми будемо говорити про виховання дітей. Це величезний пласт, це величезно. Ви завтра ще раз усвідомимо, як наскільки ревниво Господь відноситься до питання виховання дітей. І тут просто, просто величезна яма, деколи прірва в тих питаннях. Ми завтра почнемо вчасно, о сьомій, і дві з половиною години, напевно, будемо мати. Буде про що поговорити. Ви знову ж таки, я буду ще мати додаткові, вони в мене є зараз, але не буду зараз їх виставляти. У мене будуть ще матеріали і завтра для того, як працювати з дітьми, як їх розвивати, як їх формувати, як ставати вам кращими батьками, незалежно від того, якими ви є батьки. Якими ви не були, завжди можна ставати кращими. Но треба розуміти предмет, як, бачити систему, бачити схему. От коли, особливо, я як завжди, як з наречених, зустрічався з нареченими, я їм задавав питання, чому ви одружуєтесь?
Вони говорили, це важливо, щоб вони озвучили, чому вони одружують, хто тільки чого не одружується. Я кажу, більше я вас нічого не буду питатися. Це важливо, щоб ви один одного почули, що тільки люди в тій країні не одружуються. Тепер ми вам будемо показувати красу оригіналу, який від вас сховали, просто тупо вкрали. Тому що оригінал в продакшені, в фільмах, і особливо в тих низькосортних шоу, де висміюються стосунки, там нічого не побачите взагалі. Взагалі нічого не побачите. Побачите, як не повинно бути. І оригінал ховають. Ми же представляємо красу оригіналу, яка є сім'я. І в тому оригіналі ми пояснюємо сотні пазлів цього оригіналу. І відповідно, коли ви це чуєте, кожен з вас може робити відповідно декілька висновків. Перше. Наприклад, те, що ви почули сьогодні, ви багато що почули. На щось ви можете сказати, вау, я так само думав чи думала. Воно підтверджується. На щось можете сказати, тут я взагалі не думав, виявляється, наскільки це важливо. А тут можете сказати, а тут я думав зовсім інакше, і це неправильно, я тепер розумію, до чого воно приводить. Коли ти дивишся оригінал, і через призму оригіналу, тобто через еталон пропускаєш своє бачення, свої думки, свої там якісь, можливо, переконання, свої знання, ти найкраще, кожен приватно робить собі порядок той, в якого, той і там, де вважає і потрібно підправити, підтягнути, відкрити, зробити, сфундаментувати. І для того ми даємо вам предмет праці. Тому що сказати, що над стосунками треба працювати, гіпотетично, то і так всі розуміють. Що, над чим працювати, де? І навіть сьогодні з того, що я наговорив, сьогодні, це може бути предмет праці на багато місяців допереду, щоб це все осмислити і впровадити. І от такий предмет праці, тобто знайдете на тих ресурсах, як і на цій програмі «Основи сім'ї», так і на YouTube-каналі, бо там є більше, там, там є всі, скажімо, тих сімдесят тем. Тут ви маєте можливість і працювати і, і з собою, і своїми дітьми, особливо своїми дітьми, які вже є в відповідному віці і які стосунки, бо якщо ви це не будете робити, їх навчать, повірте мені, вони всі собі, що їм тільки в голову не напихують, то, то, ну, то в результаті пізніше залишається, то в статистику цю виливається. Но коли ви будете грамотно це все підносити, підходити, особливо коли ви будете використовувати не тільки ту тематику, тому що то як робочий зошит також, ти тут будеш фіксувати собі, це і дорожня карта.
Ваші діти, і ви будете мати свій проект життя в стосунках, будете мати проект свій тато-мама план виховання дітей. Вони будуть мати тато-мама план виховання своїх майбутніх дітей. Тому що скільки батьків в мене проводило, скільки в мене тренінгів не пройшло, завжди одне й те саме. Якби я знав це раніше, якби мені хтось про це сказав, я би не наробив стільки дурниць. То ми завтра поставимо певні акценти, але ті матеріали, вони дають можливість заповнювати ті ніші, в яких кожен з вас і так має потреби. На тому ютуб-каналі ви ще там ми взяли цікаві два проекти, за останній рік закрили. Це біблійні подружжя. В Біблії є двадцять дві подружні пари. Знали чи не знали? Хотіли бути би на них схожі? Молодець, не дай Бог. Більшість там такий треш, що там меншість пар, на яких треба бути подібним, і яких треба... А більшість це все дуже, дуже, дуже печальні історії. Але якщо Бог там їх записав, і вони там є, там ох, як є багато чого навчитися, тому що нічого нового в світі немає. Відповідно, ті речі, на яких треба і необхідно вчитися, вони стосуються кожного з нас. А другий проєкт ми взяли е, християнське виховання, виховання в християнській сім'ї. Також там одинадцять тем. І ми взяли по плодах е, Святого Духа. Що це значить в сім'ї мати любов, довготерпіння і так далі. Ото все. Так що є, є що слухати, є що слухати, і, і, і завтра ми будемо бачити, розберемо ті основні напрямки виховання, які потрібні без виключення кожній дитині для її повноцінного розвитку. Тобто це універсально, це Бог дає такі універсальні речі, незалежно для людини, незалежно в якій культурі вона живе, на якому континенті вона живе. Абсолютно незалежно. Ті речі універсальні, вони потрібні кожній дитині. Ми завтра будемо про це говорити, ви будете десь аналізувати, як воно є у вас. І, відповідно, це буде просто, знову ж таки, певний акцент, певна така, якби, е, презентація, можна так сказати. Тому що, щоби, наприклад, мені відпрацювати, наприклад, з вами, щоб ви вийшли з своїм татом, мамою планом, тренінг повинен тривати чистих дванадцять годин. Тоді ви виходите, але ви будете мати, враховуючи той весь інструментарій, що я завтра ще представлю, покажу, то ви можете в такій, скажімо, самостійній роботі досягнути дуже високих вершин. Дуже. Ви можете, ви будете, можете, ви повинні стати героями для своїх дітей. Просто героями для своїх дітей. Тому що часу мало, тих шістнадцять років, і в результаті буде потім, або будете ви пишатися їхнім життям, або будете соромитись їхньої поведінки. Тобто це, це від вас залежить, наскільки ви справилися. Але для того, щоб справитися, повинен, повинен, ви повинні бачити розумінний, структурований свій план на кожен день і на всі шістнадцять років. Саме це про це. Про це. Тому що, дивіться, так як я казав, тут ніхто татом, мамою не народився.
І, е, але якщо ти, ти можеш в тому світі бути будь-ким. Можеш бути, можеш не бути. Можеш бути бізнесменом, можеш не бути. Можеш бути менеджером, можеш не бути. Можеш там... А, але в, чому я про це говорю? Якщо ти будеш поганим бізнесменом, ти банкротом станеш. Якщо ти будеш поганим менеджером, тебе з роботи винесуть. Якщо ти є тато чи мама, ти не можеш ним не бути. <laughs> Розумієш, тому що ти ним є. І, відповідно, ти мусиш бути найкращим татом, найкращою мамою. А в нас хороших татів, хороших татів, тільки десять відсотків зі ста всіх існуючих. Я вам завтра покажу, як це доведені речі. А дев'яносто відсотків це повні банкроти в плані татівства. З материнством трошки краще, але, в принципі, погано. Все одно добра половина мам не має ніякого авторитету в очах своїх дітей. І це виклик. Це величезне, це доведені речі. А Бог до цього дуже ревниво відноситься. Тому це наше життя, це те, що нас пріоритетно болить, це те, що нас пріоритетно повинно цікавити. І, за, і саме зустрічі наші, саме це про це. Про це. Тобто сьогодні я лише поставив акцент. Ми взяли там дві теми, я їх відкрив. А тепер я вам даю, майте там достатню кількість тем для того, щоб дійсно, дійсно вплинути на якість ваших відносин. Незалежно, які вони є, то є предмет для праці, предмет для обговорення, предмет для аналізу. Там, наприклад, хтось мені говорить, що чоловік е, блокує, не хоче чути про мої почуття, жінка говорить. А стоїть питання, а чого ти не хочеш чути про її почуття? А? Бо не хочу. Ну, то ти їй скажи чесно, ти її не любиш. Ну, а чого то я її не люблю? Кажу, ну якщо ти її любиш, значить тобі не буде байдуже. Якщо вона має потребу щось сказати, то в чому проблема це послухати? Якщо їй, відповідно, щось болить, ну в чому проблема це почути, а? Може, ти щось можеш зробити, щоб воно перестало боліти? Ну що тут неясного, а? А мені ніхто нічого такого не говорив. Ну і погано. Ну і погано. То що, і ти страдав, тепер, то, тепер біля тебе людина страдає. Кажу, не маєш ти любові, ти себе оправдаєш, чому ти цього не робиш, розумієш? Якщо любов є, ти не будеш тут от умнічати в такому плані. Ти приймешся, тому що тут логіка дуже проста. Близька людина щось хоче тобі сказати. В чому проблема? Це почути. Тому що їй треба сказати. Може, вона в тому щось очікує, що це можна якось поправити. Да можна, звісно. Звісно, що можна. Але мусить бути любов, щоб, відповідно, ті речі були прийняті. Тому я говорю, любов – це основа. Немає любові, то нічого не буде. Ти будеш знати все, але воно не буде, воно не буде жити. Все будується на любові. Це те, що живе. Любов покриває все. Все покриває. Але любов то, коли ти... Тобто це, це не є емоція. Це не є емоція, це є стиль твого життя. Ти так вибираєш жити.
Я одружився зі своєю дружиною і сказав, я подбаю про тебе, сонечко, подбаю про тебе. Я дбаю тридцять четвертий рік, я стараюся. Я виконую те, що я сказав. І я дуже щасливий від того, що я це роблю. Тому що я навзаєм отримую те, що я навіть не очікував. Оце те і обдарування, коли ти обдаровуєш, воно все помножується, постійно помножується, постійно, постійно. І цьому нема ніяких меж. І так любов росте. Людина живе, людина як сидить, або бо, бо, бо мені, бо, бо мені повинні, мені, мені зобов'язані. Хто тобі що зобов'язаний? Що, що ти? Хочеш бути так, як Ісус каже, ти хочеш бути першим, йди навчись служити. Служіння є першість. Тобто це є принципи, там є засади, які, які відповідно, вони дуже, дуже імплементовані в щоденне подружнє життя. І тоді ти стаєш людиною, з якою цікаво, яку шанують, яку люблять, яку поважають. Ну, то, то, то воно так робиться. Так що на сьогодні все. Питання, заперечення, протести будуть в суботу, тому що тут ток-шоу намічається, так що ви там пишіть. Анонімно, там, я не знаю, лівою рукою, все тут на сцену до нас. Ми тут, я тут не один буду. Зробіть так, щоб нам тут... Ух.
Андріан, дякуємо. Дякуємо, що ви з нами, що ви приїхали. Насправді, Андріан, він дуже зайнятий чоловік, багато чим займається, але Бог так вдав вікно, вікно в Борислав. Слава Богу. Дякуємо. Друзі, дивіться, завтра у нас буде на сьому годину, але це вже почнеться в сьомій, так як має бути. У нас буде виховання дітей, у нас буде, хто не отримав карточку, завтра ми вам додамо, тому що в принтері краска закінчилась, так буває. Завтра ми додамо, хто не отримав. Так само в суботу на дванадцяту годину у нас буде ток-шоу, де присутній єпископ, де присутній Тарас Кулівошко і Андріан. Тут будуть давати запитання, вони будуть відповідати. Давайте всім скажіть, хай всі прийдуть, будемо задавати запитання. Давайте їх загрузимо просто. О. Ну, давайте ми їх загрузимо. Тому, а зараз давайте ми просто встанемо, подякуємо Богові. І кому, кому цікаво, хто хоче, підійдете зараз до Андріана, він скаже тут е, дещо е, особисто вам. А зараз давайте ми подякуємо Богові. Сердечно дякуємо. Ти є добрий Господь. Боже, це, що ми чули, поможи прийняти, поможи взяти в серце, в розум, поможи осознати, і виконувати. Благослови сім'ї нашої країни, нашої церкви, кожної зокрема. Боже, дай, щоб наша країна, вона, вона піднялася через сім'ї. Я благаю тебе. І будь прославлений, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Все, друзі, хто хоче, підходіть, і хай Бог благословить. Завтра на сьому годину. Всіх чекаємо. Приходіть, я думаю, інтересно.